Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші підписки. Ну а зараз у нас на дворі зима, і Льоха нас вирішив потягнути, прогулятися на каток. Що у нас за каток і що, зараз пройдемо, все вам, все вам покажемо.
Ми всі з вами збирали десять тисяч на банку, і на дідусеве день народження ми цю банку закрили. Зараз я хочу відзвітуватися, куди пішли ці гроші. Будуть, ви побачите конкретно, на які предмети і куди саме. Ці відео дозволено викладати, вони не несуть ніякої небезпеки нашим захисникам, щоб ви бачили, що вони не в повітря кудись пішли.
Ще я хочу сказати одно, що після того, як ми почали збирати стріми, у нас, хай підтвердить бабуся наша, упали перегляди, все. І ми хочемо вам сказати, що ми не женемося ні за переглядами, ні за заробітками. Ми знімаємо відео, тому що нам це подобається. Це втягнуло нас. І я знаєте, що хочу зробити? Усім людям, які залишилися з нами, які на нас підписуються, які повірили нам, що не сказали, що о, появились нові волонтери, збирають гроші. Не збирають, от подивіться, там цім, тут сіно, це все руками зроблено. І знаєте, що я хочу вам зробити? Я хочу вам зробити отак. Низький вам уклін за те, що ви нам вірите, і за те, що ви залишаєтесь з нами. Ну а зараз ідемо ми на прогулянку і побачимо, що буде на ліду.
Сніг є.
О, о, оце молодець, дивіться, мужичок який, покажи.
Добрий.
Покажи, як надо. Як...
Льоша, а на його собачки не писали?
Дарма, скажи, смачніше буде, підсолений.
З приправкою.
Підсолений.
Пошли. Веди.
Пошли. Покажи, як ти бабу ведеш із мамою під конвоєм. Не хочуть іти. Блін, Льоха, ну ти вибрав погоду.
Не похоже.
Ну зато красиво, сніг лежить. Дві снігурочки йдуть. Олень он без роги слідом біжить. І, і Новий годик он іде. Ноги в снігу мокруть.
В снігу у нас калоші, в тебе чоботи.
А я вам казав, куди ви... Я сказав, подожди, зашмунделить.
Ну так іди протаптуй. Главное зайти в правильний цей, бо ми вічно з Льохою не тудою заходимо.
Женінович, та стой, Женінович захотів оце на каток.
Діда, це мені тепер ото, що так крутиться. Давай. Чеши. Ти спеціально йдеш сорок п'ятим кілометровим?
Ноги куди?
Куда ти ведеш?
Куди ти заперся?
Ну там лабузиння ось тут все. Ось дивіться, ось все.
Пошли. Туди, туди, туди. Я ж кажу, ми завжди не попадаємо з першого разу з Льохою.
Тут, бачите, кабани, мабуть, ходили. Чи лисиця бігала, а?
Оці є. Оці є.
Да ні, чи лисиця ходила, стежка є.
Є. Стежка.
А що трохи наберетесь по всім? Це наш місний спорткомплекс Олімпійський тут. Да йди сюди.
Ну,
От ви перлись по снігу, а тут людина на лижах проїхала і слід протоптаний.
А людина стежку проте. Ну, назад будемо вже по снігу йти, потім по сліду.
Можна ж було ось по лижах поїхати.
Не видно.
По лижах поїхати.
По лижах поїхати.
Ага. Дивіться, зараз.
Льоха, не покатаємося на катку.
Саме?
Ні, не замерз. Подожди, у нас тут є опознавательний пункт. Не йди туди. О. Опа.
Куда ти поперла?
По колодці. Ну,
так ковзанешся на колодку.
ще не замерз.
Диви.
Нічого собі. Дід, ти можеш як булькнуть.
Деда,
Могу.
Тік.
ага, трещить уже лед.
Ось, бачите, який?
Аж провалюється.
Пол, а я це, знаєте, це розкажу вам. Це тут, що я казав. Ви бачите, він зроблений як наче хокейний майданчик. Бачите, ось тут полукругом усе і так само там. Це
Ой.
цю копанку колись викопав мій покойний батько, як робив на бульдозері.
Даже тут не йди.
Тут поїли корів. Тут було все розчищено, все. І ми тут зимували. Оце отут гуляємо в хокей, ну одна тут скільки, метрів двісті, мабуть, додому так буде. І це ж, а батьки на фермі. Оце ж перерив двадцять минут. Побіжиш додому, у грубу подкинеш угля, тоді углем топились, і назад гулять.
Ракушку.
Ряска.
Побіжиш на другому переді, свиням винесив, це так гуляли в хокей. Це ж не один я, всі тут, так як соберемося. Між вулицями гуляли.
Зелена ряска. Пуля увалилась.
Увалила. Барбос, не йди. А цей любитель запертися, тоді не знає, як назад вийти.
А, і це любитель.
А це вже, бачите, заросло. А рибу ж тут ловили ми. Купались колись тут. Колись саме ж назапускали риби, а тоді ловили тут. Ой.
Грузно. Валиться.
На, ну мороза вже не було, що ви прийшли?
Ти так за ту віточку, до чого вона тебе спасе?
Подиви, я одну ногу поставь.
Що?
Ну, так що вже так?
А ти що робиш?
Дивіться.
Що?
Там не глибоко, бо там стільки листя на тому.
А ну, ага, грязь.
А ну що, о, коли, Оля, а скільки ми отсюда поприходили в такі мокрі додому?
Поглянь, стой на месте.
Оля, а ну розкажи, як ти тут?
Ага. Я не тут.
Не тут, а ти там?
Ні, там.
Ти там?
Каждый год весною приходила по голову мокра, бо булькала.
Ну, ставимо ставку.
Провалиться чи ні?
Провалився. Діда, не ламай льоду.
Подожди, я ж. Хай же замерзає.
А що?
Хай то то кострубатий так і тоді й буде.
Так а який він буде, бачите, снігом що наробило. Він все одно буде кострубати. Дальше вон ольха, три штуки стоїть. І в того наче звисає ольха. Там тут завжди саме лучше ловилась риба. Ну, такі карасики. З ладошку були карасики. Коли же ми самі поїдемо на, наловимо такеньких, а тоді привеземо сюди, запускали. І тоді розвелися. Ну, зараз уже заросло. Заросло, запустило. Ось бачите, нікому до чого дожили. Пухла, струхла і нікому не треба. Бо я її раніше не бачу. Коли ти йдеш, плюнеш? Скільки нас було людей, що ми приходили, зими ж сніжні були, так снігу тут ау. Брали лопати, робили совалки і все розчищали чисто до білого снігу це все. Це все. Розчищали, а тоді ще становилися в хокей гуляли. Скільки було у нас дітей у селі було. Зараз у нас на Бачанці.
П'ятеро.
Даже, ну да, одна пятерка, пятерка є.
Ну, якщо взяти.
Що? А дальше пройдеш? Плюхать да плюхать. Зайди дальше. Да. <laughs>
Трещить?
Нет.
А!
Ну, з бабою.
Снігу повний калуш.
Да. А, кстати, в Олешнику ми ще не були з вами.
Ні.
Ось, бачите?
Льоха, не йди далеко, щоб я тебе хоч за капюшон ухватила.
Бачите, які у нас ще тут, тут вон, які ольхайка височенні стоять здоровенні. Тож, у нас як виходить? На ту, на південь сосняк, а на північ алишняк.
Алешник, а не алишня. І по-нормальному гамани.
<laughs> Прикидай, прикидуєте, якщо б вона була учителем мови, бідні ученики вона
По-на... По-нашому.
Ляжу, работа всем.
добила.
Вон барбос, подивись, пішов.
О, вон барбосик робить.
Льоха, тебе видержить, бо барбос як і ти важить.
Да?
М.
И песня.
Нет. Це не... Нет, не надо йти. Я просто кажу, що барбоса видержує.
Не трещить, все одно буду.
Я знаю, нас дивляться підписники наші, підписниця наша, сусідка з Чернігова, ой, кажу, з Чернігова, в Березному живе. Ти, Господи, ми сьогодні бачили її, забув, як Березня називається. <laughs> Ми сьогодні бачили, за когось тобі, дивись, Таня, для тебе, пейзажі рідного краю. <laughs> Була тут, гуляла в цім болоті.
Я шел где? За мной.
Ага, за тобою. Ну, извиняйте, внук попросив.
Льоша! Олексій, не заходь.
Дід валиться!
Деда, провалишся.
Дід валиться.
Робимо ставки.
Дід, не надо!
Дід, валишся вже.
Дід, ти подумай, що чобот же ж останеться.
Я пожизненный екстремал.
Ага, на, на яку нозі шкутильгать будеш? Екстремал.
Ну, на обох може вже.
Ну, бо ж...
Поки на однишку тиляється, на обох буде.
Да вже он провалився, дивись, вода виступила.
Деда!
Ти казала, тут не глибоко.
Та воно то не глибоко. Ну.
Та що ви, що ви там боїтесь? Я з внуком на любые препятствия пойду. Я внуку доверяю. Если внук пройшов, <laughs> дед тем более пройде.
Зараз буде весело, якщо таки бульк після цих слов.
І буде весело, якщо дід пройде, а внук пройде. Кажу, як стало наглядно видно, що в селі люди перестали тримати коней. Вон скільки лежить дров. Колись би як були в селі коні, за це, так тут би вивезли, вичистили. І ніхто б не знав.
Де він?
Та чого ти кричиш?
Не пужай, я думала, ти вже там на той стороні.
Так тут би вже вивезли, вичистили. А так це все просто згниє. Вон на той стороні скільки валяється. Вони чим не заїхати, не проїхати.
Ти чого пужаєш?
Ти на що маму спиняєш?
И скидывал хочу.
Да був?
Нет. Ще подбирай.
Хай сам.
Не чіпай, не чіпай.
Ну, лізеш.
Вилазь.
Перелазиш.
Льоха очередь.
Дід.
Сучок попався. Под ногу. Да, діда? Хребет не хрес, не, не хруснув?
Ви знаєте, що торфяниш це, це як матрас. Для наших друзів, Ярослава, Галини, Вадима, покажи лід,
Ну.
які живуть у Фінляндії.
А.
А це сніг! Оце сніг! Кому цікаво, що я так показую, зайдіть на їх канал і подивіться, Ярослав Пасіка. Там показують, скільки є снігу у Фінляндії. Ноль!
А в нас сніг. Оце?
Ага, показати, як у тебе ж ноги то по сравнению з Льохою довше є.
Тікай з екрана. І це кажете, що дід, що попало, робить, куди попало лізе. Подивіться на цю обезьяну. Помахай привіт. І тут лізе слідом маленький обезьянчик.
Я вже знаю око.
Здоровий обезьянчик. Колись Оля все переживала, що Льоша, що він, наче немає дитя, бо по деревах не лазить. Ця на дереві виросла в дитинстві, а тепер не може нарадуватися.
Ти лазиш? Ти! Льоха, спусти мене!
Низ.
Ні, ну я такого не повторю трюка. Будете тоді з ним екскаватор визивати.
Да подожди, там високо. О! О! О, гола!
Жопа гола, спина гола.
Ногу став на ветку.
І він повисіть хоче.
Давай поподтягуємося. Давай. І раз. Так руки однаково постав.
Ох, силач. Розкажу вам історію з одного оператора. Був у Льоші утренник у, са- у садику. Ну, вже ж, ну, ну як без діда? Дід Льошу в садик водить, усе, все, договорились, ідемо всі. Бере Льоша, бере діда, бере бабу, бере маму, іде, зове Наташу, воспитательницю з детского садика, вона якраз наша сусідка через, через колодець живе з нами. Ідемо ми, значить, у садик, іде концерт, ну, концерт, конечно, як для діда, понравився. Я зразу як...
Як для діда, концерт робився.
Я про себе розкажу, сама про себе розкажу. Ну, і що я скажу?
Для діток, а не для діда.
Да, концерт для деда був. Потому що детки показували. І я, знаєте, то так зразу як сіли, і тут, і тут завод, зовуть у танок.
Хоровод.
Хоровод. Значить, що робиться? Вони беруться, Оля, бабуся, Льоша, дітки, там, ну, хоровод здоровий, мами получили, здоровий хоровод. Я ж уже як професіонал. І на коленцах снимаю, і підходжу, і підвожу, такий довольний, такий, такий красивий танок, такий хоровод.
Я так уже.
Приходжу, глядь, а я ж то камери не включив. Йолки-палки.
Опачки.
Обцарапав?
А я, я вже навчився так лазити по деревам.
Ой, так що, так що такі операторські бувають будні.
Так що то нічого на мене казати. І поганки гнать, що я тобі поганий оператор. Опа. Опа.
Таракан малий.
Обизюм.
Обезюн.
Наверное, ветка я.
Що ти ступеньку ламаєш? Летом же ж прийдеш лазить по ступенькам.
Не подумав. Да? Не, доламать надо.
Пузо, спина.
Та я подняв.
Та що ж он де все ж голе?
Ой.
Вставай на ногу.
А, покажу. А то це. Думаєте, дивіться, думаєте, мені холодно? Ні, мені не холодно. Бо в мене о що є, бачите? Подиви, подиви ззаду.
Де ще?
Ззаду подиви, я похвал. Бачите, яку душогрієчку мені зв'язала бабуся. Я тепер у свитрі можу ходити. Ось, бачите, яка красота? Яка у мене бабуся рукодільничка. О, і тепер я хитренький такий хліб, і в мене ось тепленько. Це душогрієчка.
Ох і задавака.
Я її з утра як одіваю, так до вечора й не знімаю. Ні, роздіватися до футболки я не буду. <laughs> Вітер дує. А так, ви знаєте, тепло і хорошо. Ходем. Идем заводить трактор. После зимних Олимпийских игр наш спортсмен, занявши первое место, залез на пьедестал, да? Да. Ішов, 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 ішов. І не дійшов. Тепер у хату йдемо?
На санках я кому сказал.
Ну правильно, дід ще полдороги ніс на тепер здоров'я появилось. Нічого, зима, снігу довго ждали. Продовжуємо займатися ерундою.
Газу давай!
А?
Газу давай!
Хочу ще вам сказати, що у нас тридцять, нагадати новим підписникам, хто старі знає, що у нашої бабусі тридцять першого грудня день, на...
Це не обов'язково казати.
день народження.
Ага.
День народження. Тому і ми хочемо її привітати. Ну, ми привітаємо, поцьомаємо. Відео вже у цьому році останнє, в цьому році. А на наступний рік, я думаю, ми з вами зустрінемось і будемо продовжувати наші знайомства, такі знайомства, як були у нас у цьому році. Ми, у нас знайомі, з'явились добрі знайомі, з якими підтримуємо контакт, спілкуємось. Це з Фінляндії, це Ярослав, Галина, Вадим Пасіки. З Дніпропетровщини у нас також з'явились знайомі, які нас підтримують добрим словом, добрим коментарем. Є у нас добрий друг з'явився, ще ніколи ми не виходили на контакт. Ну, на-, сподіваюся, що ми вийдемо на контакт, познайомимося ближче. Це нас підписаний як Піпа, це теж нас сильно так ух, підтримує. Тетяна, канал Свині Кролики, Василь, канал на Моє Поділля, нас підтримує, можна сказати, з самого початку. Так що дякуємо за ваші донати, які ви донатили в цьому році. Ну, допомогли багато. Донатили на, на спорядження хлопцям, донатили на лікування, донатили на дрони. Так що, як бачите, що ми з вами, ми з вами робимо дуже багато спільних добрих справ. Так що бажаємо зустріти, хочемо вас усіх зустріти у нас на, на стрімі першого січня о двадцятій годині. Сподіваємось, що це все відбудеться. А ми від нас бажаємо всім міцного здоров'я, щасливого нового року, бажаємо мирного неба і до наступних зустрічей.